Привіт, YouTube! Сьогодні я би хотів розповісти про одне з своїх хобі – це природний акваріум. Природний акваріум складається з ґрунту, каміння, коряги відсутні в даному акваріумі, рослини, креветки. В основному тут живуть креветки біла сніжинка. Вони успішно живуть і розмножуються. Щоб зробити вдома такий акваріум, необхідно придбати систему фільтрації. Я рекомендую зовнішні фільтри каністрового типу. Е, щотижня міняти двадцять відсотків води, двадцять відсотків злив, двадцять відсотків залив. І, в принципі, акваріум живе собі своїм життям. Даний акваріум об'ємом шістдесят літрів, товщина скла вісім міліметрів, шви прозорі. Ну, в принципі, це дуже красиво, максимально відтворено природній ареал цих тваринок. Отже, дуже добре ростуть рослини і фільтрується вода на ґрунті японської фірми A D A Amazonia Aquasoil. В даний акваріум мені вистачило дев'ятилітрового мішка з ґрунтом. Ем, ну, в принципі, якщо в когось є якісь питання, задавайте.